Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео нагадування про те, що настає час для висаджування часнику під зиму. Я неодноразово знімав цікаві відео, інформативні, про основні моменти, на які потрібно звернути увагу при висаджуванні часнику під зиму, а також розкривав основні переваги і недоліки. Тому сьогодні повторювати я їх не буду, а дам посилання під цим відео на ті відео. Подивіться їх перед тим, як висаджувати часник під зиму. Я думаю, ви однозначно візьмете для себе деякі корисні моменти. В цьому році я висаджую часник під зиму Дюшес, Харківський і Любаша. Як правило, висаджує часник, друзі, у перших неділях листопада. Тоді в нього залишається час для того, щоб нормально адаптуватися до зовнішнього середовища, увійти в зиму і в майбутньому дати вам гарний урожай. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і дивіться посилання на цікаві відео про висаджування часнику під цим відео.